А суд вже має свою думку щодо історії з переходом півсотні будинків від Суми житла до приватників. Позивається прокуратура. Вимагає повернути до комунального підприємства багатоповерхівки. Нагадаємо, 2 місяці тому рішенням виконкому таки знайшли собі нових управителів, але не всі пожильці з цим згодні. Кому таки усміхнулася Феміда, знає Ніна Коломієць.
Майже 50 будинків у спальних районах Сум на роздоріжжі. Міськвиконком передав їх на баланс приватних ЖЕКів. Прокурор проти такого рішення. На сесії міськради його не дослухалися, тому справа дійшла до суду.
Звернулися до суду з відповідним позовом з аналогічними вимогами скасувати рішення, які, на думку прокурора міста Суми, є незаконними, а саме порядок передачі житлового фонду в управління вказаним підприємством. Він не відповідає вимогам чинного законодавства. По-перше, не проведення конкурсу, як це визначено законом і визначено підзаконними, не підзаконними, а рішеннями виконавчого комітету.
У прокуратури ще низка претензій – недотримання регламенту роботи виконкому, а також відсутність волі усіх жителів будинків на перехід до нового ЖЕКу. Адже свої підписи «за» поставили лише половина мешканців.
Мешканці будинків звернулися, зібрали загальні збори мешканців, якими зібрали 70 та 60% підписів по зазначених будинках Харківська 5 та Лушпи 33. І вказаним рішенням, прийнятим рішенням вони визначили іншого виконавця послуг, аніж КП «Суми житло».
Приватники взялися обслуговувати за старими тарифами. Незважаючи на рішення суду, прийняли за тимчасові розцінки Суми житла.
В серпні 2014 року прийнято рішення Господарського суду Сумської області щодо визнання таких тарифів економічно необґрунтованими. На сьогодні Суми житло користується такими тарифами економічно необґрунтованими, як тимчасовими. І застосування їх для інших підприємств взагалі безпідставне.
Суд дослухався до аргументів позивачів і постановив повернути будинки на баланс Суми житла.
Адміністративний позов прокурора міста Суми до виконавчого комітету Сумської міської ради про визнання протиправним та скасування рішень виконавчого комітету Сумської міської ради задовольнити. Визнати протиправним та скасувати рішення виконавчого комітету Сумської міської ради від 5 серпня.
Відповідачі ж заявили, подаватимуть апеляцію. На оскарження мають 10 днів. Ніна Коломієць, Сергій Сурков. На часі новини.